Сьогодні в нас цікава, актуальна тема, яку ми вже досліджуємо кілька років – інвестиції у зарубіжну нерухомість. З нами видатна експертка, наша гарна подруга Євгенія Кононенко. Вона в прямому ефірі в онлайні, тому що знаходиться в Туреччині. Це її офіс, головний офіс її компанії, яка займається інвестиціями у зарубіжну нерухомість, має великий досвід, є вже заготовлені кілька питань. У коментарях будьте активні, ми продовжуємо після виходу цього ролику спілкування і починаємо.
Всіх рада вітати.
Дякую, що ти з нами. Розкажи, будь ласка, як ти створила компанію і чому вважаєш цю діяльність своєю і корисною для інвесторів?
Дуже рада бути з вами в цьому ефірі і рада бути запрошеною сюди, тому що я вважаю, що ваш клуб є один із найкращих в Україні. Ми співпрацюємо з вами давно, і я знаю, що все якісно, все чітко, і ви запрошуєте лише тих людей, яким ви довіряєте. Щодо мене, щодо моєї компанії, то моя історія почалась з 2014 року, коли я вперше приїхала до Туреччини. В мене такий був запрос так, отримати додатковий досвід. І я працювала з міжнародною компанією туристичною, можливо, ви всі її знаєте, це Тестур, який співпрацював з багатьма забудовниками в Туреччині. Тобто тоді я вже розуміла, що люди інвестують і люди обирають собі додаткове житло. І я почала розбиратися і створювати свою вже історію, да, як каже Цицерон, історія – це краща вчителька життя. От я думаю, що за цей період я додавала нові ринки, потім я співпрацювала вже в 16-17 році з Грузією, додала собі Іспанію, досить недавно, це 2 роки тому я додала Кіпр і додала до свого портфелю Балі. Я інвестую сама, я допомагаю клієнтам інвестувати і створювати додаткове житло, яке надає ту... Я вважаю, що це безпека, да, на сьогоднішній день, коли у тебе є можливість відправити свою сім'ю або самостійно приїхати та відчувати себе спокійно. І вже останні 3 роки я активно знаходжусь в Туреччині. Спочатку співпрацювала з іншою міжнародною компанією, але потім так вийшло, що створила свою і вважаю, що мені вже Є підтверджені факти, які надають мені цю можливість працювати вже зі своєю командою, зі своїм юридичним відділом, з післяпродажним сервісом і допомагати своїм клієнтам.
Давай починаємо з Туреччини. Тим більше ділимось власним досвідом. В мене єдина інвестиція у зарубіжну нерухомість якраз здійснена через Євгенію. На стадії котловану інвестиція в придбання квартири місто Мерсін, Туреччина. Рік тому вже майже виплачене розтермінування, залишився один платіж. Розкажи, будь ласка, в Туреччині була чи є корекція цін на нерухомість, трошечки переформатувався ринок. Оціни, будь ласка, ось цю мою інвестицію, яку ми разом робили, і оціни стан ринку і його перспективи на найближчий рік.
Якщо ми говоримо в цілому, да, про ринок, то дійсно я згодна, він пройшов таку корекцію. Це було пов'язано з тим, що були такі питання, да, з отримання можливості, да, жити зарубіжним інвесторам в Туреччині. І завдяки цьому багато людей виїхали, і клієнтів стало трішечки менше, ніж це було у 22-му році. Ну, у 22-му році взагалі був такий бум, і я б сказала, що це ситуація, яка, я дуже надію, що ніколи не відбудеться другий раз, але це відбулося, і тому ціни пішли догори. Але в 2023 році ця ситуація змінилася, і дуже змінилися ціни на будівельні матеріали, тобто вони стали набагато дорожчими, і з-за цього також ціни пішли догори. Але зараз, на сьогоднішній день, я бачу на ринку нерухомості Туреччини, що дуже популярна це покупка готового житла, тобто житла для життя. Змінилися знову закони і є зараз можливість отримати видане життя. Да, сьогодні в Туреччині ця можливість є для різноманітних і європейських ринків, да, і там той же Казахстан, і Україна. Тобто жити тут можливо, жити тут класно, я би так сказала, якщо ми порівнюємо з іншими країнами, легко, тут гарні ціни на життя. І тому сьогодні ринок змінився. Раніше це була інвестиція, да, а сьогодні це комфортне життя. І тому ті, хто купував у 22-му, 23-му році, вони зараз якраз вийшли на ринок з готовими об'єктами і їх перепродають і заробляють. Окрім цього, що ми ще маємо? Ми маємо, що деякі інвестори, знаєш, Збігають і чомусь бояться і скидують квартири там в нуль. Ну, тобто є такі, я не знаю, чому вони так переймаються за це, тому що ринок, я пам'ятаю, в 16-му році, що було в Туреччині, це був жах, ну, тобто взагалі нічого не купували. І ті люди, які також попродавали там в 16-му році в нулі, ті, хто це купив, у 18-му році заробив 200-300% на тій нерухомості, яку зараз зливали ці інвестори. Ну, я бачу, що сьогодні також це є. І люди, які це розуміють, да, що ринок у нас ходить, да, вверх, вниз, і це нормально в бізнесі, в нерухомості, і ми це всі бачимо, да, взагалі. І тому багато людей зараз купують от такі квартири і планують через 2-3 роки їх перепродати дорожче. Я бачу, що вже пішли ціни догори, і тому вже йде ріст самого ринку.
Давай розберемо нашу інвестицію в Мерсін. Я хочу в ролику, в монтажі дати вставки, там планування, що це за комплекс, яка там цінова історія. Розкажи, будь ласка, вхід був в 23-му, якраз там час корекції. Розкажи, будь ласка, як ми входили, чи це була вдала історія, і яке твоє очікування, коли нам буде вдало вийти, яка можлива ціна, яка буде дохідність, і, можливо, спрогнозуй, оскільки це на ринку Туреччини придбається, як правило, квартира вже з ремонтом готовим, і вона після здачі, вона готова далі до здачі, яка була б перспектива в дохідності від оренди?
Так, добре. Ми зайшли в 23-му році. Ціна на нерухомість тоді у розтермінування з додатковими знижками вона нам складала 39 тисяч. Це квартира з видом боковим на море, тобто там поряд є дорога, але це не вид на дорогу. Да? Це дуже важливо, тому що вид, він також додає ліквідності, він додає цінності квартири. Ми обрали таку квартиру. Окрім того, що ми обрали квартиру з ремонтом, нам ще додатково забудовник подарує 5 технік, да, побутових, на які ви не будете додатково, да, інвестувати гроші і витрачати на це. Наступний момент. Ми інвестували в топ-1 забудовник Мерсіна, да, тобто це найбільший, це найстабільніший, він будує, що б не відбувалося в ринку, він будує вже більше 40 років, там третє покоління цим займається, і тому тут ще є безпека, стабільність з точки зору забудовника. Це дуже важливо в будь-якому ринку обирати таких забудовників.
І ще один плюс – те, що ми інвестували в об'єкт, який, якщо ви як інвестор захочете, ви можете отримати можливість здавати його як апарт-отель. Тобто це нерухомість, яка може бути і комерційною, і житловою. Да, ми можемо обирати з вами. Якщо, наприклад, ми не будемо перепродавати, ми віддаємо забудовнику на управління, і там займається компанія, яка це буде здавати. Щодо цифр, на сьогоднішній день в цьому об'єкті залишилося 5 квартир, які дивляться на дорогу, і їх мінімальна ціна складає 46 тисяч. Це він ще будується, тобто він вже коробка є, вже роблять стіни, будівництво йде без якихось пауз, тому ситуація по ринку самого забудовника, да, і по ринку цін на сьогоднішній день така. А що ми можемо зробити? Для того, щоб перепродавати зараз цю квартиру, ми повинні надати якийсь бонус нашому клієнту, або зробити ціну трошки менше, ніж у забудовника, да, і почати її перепродавати, там, наприклад, за 44 тисячі, да, не за 46, а за 44. Тобто і вид на море, і ціна ніже, є адекватний бонус для клієнта, що чому йому купити цю квартиру. Це перший варіант. Другий варіант, ми можемо почекати, коли ці 5 квартир перепродадуться, і виставити вже по 46, по 47 тисяч. Я думаю, що це відбудеться в ближайший місяць, і чому я зараз скажу. І третій варіант перепродавати, і саме стратегія перепродажу, це зробити, дочекатися, коли це будується, але не повністю, за 2 місяці до того, як здається комплекс, і виводити цю квартиру на ринок вже по ціні 48-50 тисяч, і вона буде це коштувати, тому що там дуже гарний забудовник і є управляюча компанія. А якщо говорити про оренду, то оренда ще рік ми чекаємо і віддаємо забудовнику. Ми прораховували, скільки коштує зараз, да, як там інфраструктура, ну, тобто повна інфраструктура отельного типу, там є свій пляж, там можна жити як готель. Да? І у нас є прогноз, що один день буде коштувати $60, якщо повністю, да, жити на короткострокову оренду, яка буде популярна в цьому об'єкті. Але ми повинні розуміти, що є ще процент управляючої компанії, тобто ми ще 20% їй віддаємо, і у нас остається $50 в день чистими. Навіть якщо це 20 днів буде у нас заповнення, тобто ми можемо орієнтуватися на 8-10% чистими річних на цьому об'єкті. Це дуже гарний варіант, особливо тому що ми купували по нижчим цінам. І яку вже ми стратегію, тобто це залежить від того, що ми хочемо, да, який дохід ми хочемо, і чи в нас жмуть якісь сроки, чи ні. Якщо ні, то можна заробити більше. Ну, це завжди так в усіх об'єктах.
Клас. По Туреччині зрозуміло. Переходимо до твого світового досвіду, там, аудиту нерухомості і цього ринку в різних країнах, оскільки ти казала, що в принципі вивчила все, що цікаве, все, про що пишуть, говорять, там, де мали досвід друзі, українські інвестори, блогери тощо. Скажи, будь ласка, ну, оскільки є ті, хто люблять там певну країну, починають щось керувати, ділити, фліпити і там намагаються довести, що ця країна найкраща. І, в принципі, якщо так подивитись, той, хто глибоко занурився в ринок, він може там заробити дохідність там адекватну, співставну на всьому. Проте ми представляємо інвесторів, які переважно проживають в Україні. Для них інвестиція в закордонну нерухомість – це диверсифікація, це отримання якихось додаткових бонусів, якась історія з парашутом. Скажи, будь ласка, на які країни варто звертати увагу? Це суб'єктивна твоя думка, ми зрозуміло оцінюємо лише твій досвід, його беремо, дякуємо за це. На які країни краще відкласти, тому що вони трошки заскладні?
Угу.
Поріг входу в тому числі, ну, є певні країни, там, які, ну, інвестиції, у які там, поріг входу в який вище там разів в 5, а ми кажемо про те, що той, хто не має досвіду, він буде пробувати там з мінімальним порогом входу, ну, типу як я у Мерсін.
Перш за все, якщо ми аналізуємо взагалі різноманітні країни, я завжди йду по такої стратегії. Я розглядаю фактори, які впливають на ринок нерухомості. Це перший момент, я зараз про них розповім. І другий момент – це яку стратегію ми з вами обираємо. Наприклад, да, візьмемо для дуже популярна зараз Іспанія. Іспанія, щоб купувати нерухомість. Але якщо ми говоримо про збереження коштів, це дійсно гарна країна, і я рекомендую там жити, тому що там є ризики, фактори, такі як окупаси, да, вашу нерухомість можуть заселити інші люди, і ми це повинні також розглядати. Ріст цін там 10%, тобто вони будують за свої кошти, то не за кошти інвесторів, і тому немає взагалі росту ціни. Тобто 10%, але це і є такс, да, тобто податки, які ми повинні заплатити, коли ми перепродаємо цю нерухомість. Ну, якщо говорити зберегти кошти, да, купити за мільйон грубо, да, і отримати потім мільйони, це отримати стабільно, то, звичайно, ця країна, вона підходить. Якщо ми говоримо про ROI, да, про дохід, про більшість там фліпінг або висока оренда, то на сьогоднішній день це є Балі. І які фактори я аналізувала? Да? Перш за все, це політичний. Ми всі знаємо, що таке політичний фактор. Ми з цим стовкнулися в 22-му році, коли у нас все було добре, в 21-му ріст цін, ми все купуємо, у нас все росте, але в 22-му політичний фактор нас опускає на дно нерухомості. Да? Потім воно заново починає відбуватися. Щодо Індонезії, це одна із найвпливовіших країн сьогодні. Її політична історія, вона нейтральна, тобто вона зі всіма дружить, всі приїжджайте, весь світ там проводить міжнародні конгреси і приїжджають туди всі країни. Це перший момент. Другий момент – це економічна, да, звичайно, рівень доходу населення, купівельна спроможність. Тобто Індонезія, вона входить в топ-20 по ВВП. Ну, ВВП – це такий теж показник, гроші країни, да, але нам важливо ще гроші людей. А по купівельної спроможності, да, по індексу, Індонезія входить на сьомому місці в світі. Тобто внутрішній ринок, да, це дуже важливо для купівлі нерухомості. Третій момент – це демографія, да? Хто буде жити в цій нерухомості. Якщо люди виїжджають з країни, а не приїжджають, да, то наша нерухомість буде пустувати. <laughs> Щодо демографії Індонезії та Балі, це топ-5 населення світу. На четвертому місці вона, це велика народжувальність, це багато туристів, які приїжджають туди жити, тому що там є безпека. І тут є можливість ще таких факторів, як що ми робимо для наших інвесторів. Да? Тобто, як ми їх будемо захищати, що ми робимо для того, щоб інвестиції прийшли до нашої країни. А Балі – це відкриття другого аеропорту, це відкриття метро, це відкриття великого Paramount парку, да, як Діснейленд, це ще плюс 5 мільйонів туристів в рік. А зараз це рекорди 11 мільйонів туристів тільки за півроку. І я думаю, що в цьому році це буде ще ікси. Тому, коли ми аналізуємо всі ці фактори, я розумію, що ризиків становиться менше. Да? Їх було, наприклад, да, 100, але як я проаналізувала, це стало 10. Вони завдяки, ну, звичайно, вони будуть. Да, я не буду Говорити, да, радуга і розові поні, що ризиків немає. Звичайно, вони є, але вони мінімальні за що цих факторів. Тому я бачу, що це Балі, я бачу, що це Туреччина, тому що в Туреччині дуже сильне законодавство. Коли ми купуємо квартиру, ми не купуємо квартиру, ми купуємо землю. І ця земля, вона 200-300 років вам може належати. Да? Тобто зараз приходять люди, які живуть в Вірменії і кажуть, в мене тут є право власності, надайте мені цю землю. І вони надають, хоча в них там з Арменією, я б не сказала, що дуже гарні відносини, тому що є правила.
Щодо Балі, хотів задати одне просте питання. Який поріг входу, яка дохідність по капіталізації, яка дохідність по оренді відносно інших країн, які, ну, також цікаві, типу, про Іспанію почули ж, капіталізація там складно, оренда там 8-10, а що Балі краще?
Іспанії оренда 5-6 <laughs> чистими, якщо да, 5-6, якщо.
Консервативно, в Україні краще. А щодо Балі?
Щодо Балі, відповідаю на твої питання, да, вход який? Мінімальний.